Урок третій. Знайомство. Давай познайомимось. Ім'я, прізвище, фамілія. У мене є ім'я та прізвище. На малюнку зображені хлопчик і дівчинка. Дівчинку звати Катруся. Хлопчика звати Тарасик. Тарасик і Катруся познайомились. Тепер вони друзі. Катруся весела, Тарасик щасливий. Діти побігли гратися вдвох. Праворуч від Катрусі цуценя. За дітками видно тин. Тин – дерев'яний забор. За тином хата. Ліворуч Тарасика соняшник. Вдалині синіє поле. Тарасик познайомився з Петриком. Тепер вони друзі. Лисичка познайомилась з журавлем. Тепер вони товариші. Миколка познайомився з Марійкою. Вони дружитимуть. Світланка познайомилась з Настею. Дівчата гратимуться вдвох. Повторюй за мною. Ч. Чай. Чапля. Чайник. Чесний. Чудо. Часто. Черевички. Туфельки. Чапати. Ходить по птичьи. Чорні черевички. Чапати до водички. В чаплі чорні черевички. Чапля чапа до водички. А тепер швидше. В чаплі чорні черевички. Чапля чапа до водички. Молодець. У тебе добре виходить. А тепер давай шифрувати слова. Чапля.
Вона.
Ім'я.
Воно.
Черевички.
Вони.
Журавель.
Він.
Прізвище.
Воно.
Лисиця.
Вона.
Тин.
Він.
А тепер пограємо так. Я називатиму слово, а ти подумай, це один предмет чи їх багато. Хата.
Одна.
Соняшник.
Один.
Хлопчики.
Багато.
Цуценя.
Одне.
Цуценята.
Багато.
Хлопчик.
Один.
Хати.
Багато.
Ми впорались, ми справились. Ми молодці. Давай познайомимось. Хлопчику, як тебе звати?
Мене звати Миколка.
А як твоє прізвище?
Моє прізвище Ангелов.
Миколко, де ти живеш?
Я живу у місті Запоріжжя.
Розкажи про свою вулицю.
Моя вулиця коротка, на ній 10 будинків.
Ось і познайомились.
Давай дружити.